Отже, більше відео для, про тую смарагд для YouTube спільноти. Друзі, якщо ви підтримаєте мій канал, підтримаєте мене, я буду створювати для вас класні відео порівняння, чому я вибираю саме це для огорожі, а не це. Якщо вибирати між туєю смарагд і зараз модним Blue Arrow, я виберу однозначно тую смарагд. Хоча багато дизайнерів скаже «фу!», але це роблять, це говорять дизайнери, а не ті, хто доглядає потім за е, садом. Розумієте? Бо намалювати і доглядати – це різні речі. Намалювати я можу аби зна що, так? А доглядати кому доведеться потім за цим садом. Ну, або компанії, або вам. Але це буде окремий, ем, окремий витратний е, дохід у вашій, ну, там, е, у ваших фінансах. Е, отже, чому дизайнери проти туї смарагд? Ось так вона росте. росте. Ось так, бачите? Це безліч конусів, які стоять один біля одного. Якщо вам здається, що ви посадите тую і вас так не буде, буде. Буде однозначно до років, а, ну, поки їй не буде років, напевне, вісім-десять, так? Вона буде таким конусом рости. І якщо ви посадите, навіть у вас буде правильний крок посадки, зараз я вам покажу, чому, чому багато людей проти смарагда. Бачите? Тут правильний крок посадки, але ось тут, ось тут. Бачите, як видно? Тобто, коли хтось іде, <laughs> вас все одно видно, у вас є огорожа, але вас видно. Видно всю вашу територію, тобто не потрібно так дуже сильно приглядатися, щоб так пройтися і побачити, що тут робиться. Походу, у вас є огорожа, але вона ось така. І якщо у вас є терпіння чекати там дванадцять років, щоб вона виросла і ось це зімкнулося, то і для вас це не має проблем, то welcome. Туя смарагд для вас. І в дорослому віці ці піки в смарагді виглядають все ж таки як піки, тобто вона росте вверх, доростає до, наприклад, метра три, скажімо, чи чотири. Так, так, вона може така бути і буде, якщо ви її не будете стримувати. І дивіться, припустимо, ця лінія мала бути рівна лінія огорожі. Ми собі огорожу завжди уявляємо як рівну лінію, так? То тоді смарагд буде таким, наче олівці поскладали так, але не рівненько, а один чуть-чуть вище, один чуть-чуть нижче, один чуть-чуть вище, один другий чуть-чуть нижче. Якщо вам це не принципово, ви не педант, Амінь. Це ваша огорожа. Якщо ви педант, вам доведеться купувати високий кущоріз, кущоріз і стригти на висоті, брати драбину і рівняти ці піки, але вони все одно будуть вибивати, тому що це специфіка туї. Вона росте конусом. В дорослому віці той, цей конус стає тупим, але все одно, ну, така природа туї. Туя смарагд має е, красиву е, смарагдову хвою. Але ця хвоя не завжди смарагдова, так як вам розказують в садових центрах. Ні. Вона е, практично не буріє, вона буріє на зиму, але е, все одно не втрачає такого зеленого кольору. Але це залежить від погодних умов. Чим більший мінус, тим більше вона буріє, тому що це захисний механізм туї. Якщо вам говорять, що е, це єдина туя, яка не е, змінює колір взимку, це брехня. Ви побачите її весною в себе і ви зрозумієте, чому вона смарагд, тому що вона яскравого смарагдового кольору. Е, але це буде вже навесні в місяці квітні у вас, е, десь так виглядати. Е, туя смарагд має невис-, не, невелику гілку. Тобто в неї ось тут стовбур, от уявіть собі, ось тут стовбур, і від стовбура відходять гілочки десь на такій відстані, так? Це не довгі гілки, які е, потрібно стригти. Це ось такі гілочки, так? От тут стовбур і тут гілочки. Стовбурів може бути декілька, е, тому що це, це дерево, але кущоподібне дерево. Тому, е, зазвичай, навіть якщо ви купите тую смарагд з одним стовбуром, тому що зазвичай кажуть, що е, краще купляти з одним стовбуром, з нею буде менше проблем, вона буде менше розвалюватися, менше вам не потрібно буде її зв'язувати. Е, це все е, дурниці, тому що вона з часом все одно свої е, стовбури, ну, е, набуде. Вона все одно їх, е, вона все одно їх добере в пізнішому віці. Коли вона буде там мати е, п'ять років, вона зсередини все одно буде випускати якісь гілочки, які будуть, е, е, не будуть домінувати, але вони будуть доповнювати ширину туї. І ви вже потім не будете заглядати всередину і думати, там один стовбур, два цих стовбури, три чи п'ять. Ви будете дивитися на густину і будете думати, коли вона вже там підросте і стане такого росту і такої ширини, як мені потрібно.
Е, чому е, ландшафтні дизайнери не вибирають смарагд, я вам показала, тому що він росте конусом. І люди зазвичай, коли хочуть огорожі, вони хочуть суцільної огорожі, щоб їх не було видно. Для такої огорожі я вибираю тую Брабант, але Брабант потребує стрижки, е, регулярної стрижки. Смарагд можна не стригти. Вуаля, так буває, можна туї не стригти. Е, Якщо хтось скаже, що вона говорить, все потрібно стригти. Ні, не все потрібно в саду стригти. Інколи можна дозволити природі рости так, як вона цього хоче, як вона цього потребує. І туя смарагд має закладену в собі таку форму, що вона росте ось так, таким конусом. В неї ось так йде розгалуження. Вона е, не має далеко гілок, і вам немає потреби її на зиму зістригати так, щоб ось ці гілки не падали під густиною снігу, розумієте? Вона сама компактно себе тримає. Навіть якщо вона випустить декілька стовбурів всередині, вона вже буде доросла. І е, у вас передбачається зима, її всередину потрібно заглянути, розчистити суху хвою, і вона там нападує на осінь, це хвоєпад. І зв'язати кембріком. Ніколи не можна зв'язувати е, шнурками, дротами е, чи чим-небудь. Тобто ці стволики між собою можна зв'язати. Кембрік – це такий матеріал, е, він пластик, але пластик тягнущийся, такий е, розтягаючийся. Е, він не він не прорізає деревину, він не врізається в неї. Синтетичний матеріал, такий як кембрік, підходить. Підходять жіночі колготки. Ними теж можна там всередині зв'язати і не буде нічого видно. <clears throat> Ну, там не повністю їх брати, а шматочок, так, і, і зв'язати. Ем, тому туя смарагд окей для огорожі, якщо ви не є педант і вам не є ось ці піки проблема. Е, про інші туї я буду говорити в інших відео, таких як Брабант, Колумна, Ялівець Blue Arrow. Е, чому люди вибирають їх для огорожі, що я не рекомендую категорично для огорожі і що можна використовувати як огорожу. Тую смарагд однозначно можна використовувати як огорожу. Чому ландшафтні дизайнери кажуть фефу? Тому що вона вже їм приїлася. Що не двір, то огорожа із туї смарагд. Їм це нудно. Е, е, погодьтеся, якщо б ви робили роботу е, надцятий раз одну і ту ж, а ви творча людина, вам нудно. І можна придумати що-небудь інше, а не тую смарагд. Хоча це непогано. Це, знаєте, як очі сірі і очі карі. Які ви більше любите? Та яка різниця? В кожного свої. І я приймаю, наприклад, і ті, і ті. Як людині пасує, так вона, як, з якими народилася, так і живе. Так туя смарагд, з яким вона народилася структурою, з такою вона і живе. Е, якщо використовувати тую ось так, бачите, все одно видно, що вона уверху не змикається, але уверху це вам буде вже не принципово, тому що людські очі вже тут уверху вас бачити не будуть. А це в, е, бачите, як вони розбили, е, тут чиєсь, е, чиїсь е, референс, е, ось, тут вже вам нема сенсу, тут закрито е, міскантусами, чи що це? Міскантус. Ось так, це вже цікавіше, аніж туї в ряд, але е, міскантус виходить із зими е, в травні місяці, і ось тут буде голе місце, якщо, е, якщо, не, якщо його використовувати. Ну, це вже, е, це вже вибирати вам з дизайнером. Але чому туя смарагд? Тому що е, вона найпопулярніша, е, найдоступніша, найбільш затребуваніша на ринку. І я не проти неї, якщо у вас вузький простір і вам немає що там більше посадити, у вас немає більше якихось, ем, якихось інших варіантів в голові, так? То туя смарагд, окей, це ваше. І не придумуйте, не додумуйте, не ведіться на маркетинг. Це просто собі туя. Якщо вам добре її використовувати, використовуйте. Про тую Брабант, ялівець Blue Arrow і тую Колумна в наступних відео. Підписуйтеся, заходьте, ставте вподобайки, і я буду мати мотивацію створювати для вас нові відео. До зустрічі!